Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу Ради. В ефірі програма Велич особистості і наша сьогоднішня розмова піде про феноменальну людину, яка дала ім'я цілому народові бандерівцям. Львів досі називають Бандерштатом. Степан Бандера став символом незалежності України. Про людину легенду великого українця, містика, провідника нації. Говоримо з Іриною Фаріон, народним депутатом України. Пані Ірино, Доброго вітаю дня. вас у нашій Доброго студії. Дня. Отже. Сьогодні російська пропаганда постійно залякує українців бандерівцями, особливо українців, ті, які знаходяться на сході і півдні України. Хто ж власне такий Степан Бандера і чому його ім'я уособлюється саме з цілою українською нацією? Цей чоловік кинув виклик трьом імперіям: польській імперії, російській імперії, німецькій імперії. Виклик це кинув тоді, коли здавалося, жодну з тих імперій неможливо було побороти. Але він не був банальним повстанцем, який творить барикади. Це була високодуховна людина, одержима Господом і батьківщиною своєю. Мені здається, це найбільшою мірою лякало і Польщу, і Німеччину, і е, згодом Росію. Е, аби з'ясувати феномен цієї людини, напевно, треба розуміти, звідки ж взявся оцей дивовижний чоловік, прізвище якого означає прапор. З e, іспанської Первісно, це невеличкий прапорець, який був на кораблях, і звідси навіть наше поняття Бандеролі, коли ми з допомогою цього щось комусь пересилаємо. Такий так от, собі зв'язок також так, що означає це так, прізвище. Так, це зв'язок поколінь, які постійно прагнули бути вільними. Степан Бандера формувався в ту добу, коли в Галичину прийшли праці геніального Дмитра Донцова, про якого ми ще тут не говорили. Який створив свою знамениту книгу Націоналізм тисяча Цьому році Степан Бандера виростав із польського гніту, а польський гніт в першу чергу захопив сферу духовну, тобто, це людина, яка боролася за духовне визволення українців, не визволення. Соціальне, а визволення в першу чергу духовне. Тому що поляки, як поневолювачі Галичини, дуже добре усвідомлювали, аби знищити українців як націю, треба забрати у них їхню мову, їхню церкву і їхню культуру. Тому Степан Бандера, що, будучи зовсім молодим хлопцем, організував шкільну акцію звільнення від польського духу українських дітей. І він звертався власне до українських дітей. Це було в 1933 році, і пані Наталю минуло 10 Років і після цього звернення до них Степана Бандери ці діти стали юнаками, взяли зброю, і пішли в українську повстанську армію. Хоч ця українська повстанська армія починалася з так званих зелених патрулів, коли треба було визволяти представників організації Об'єднаних Націоналістів, які через польські переслідування опинилися в тюрмах. До речі, його цитата стосовно духовності і Бога, Бог є невичерпаним джерелом людської сили. Так, невичерпне джерело людської сили. І разом з тим Степан Бандера казав, що ми ідею Господа візьмемо в свою душу рівно такою мірою, якою великою є ця душа. І якщо ця душа є малою, то малою буде присутність Господа. Я мимоволі тут згадую слова ще одного титана нашої суспільної думки Василя Стуса, який казав, що треба зростати діаметром душі. Степан Бандера зростав діаметром душі, тому що батько його був греко-католицьким священником і був капеланом української політики. Останської армії тому для нього поняття бога України і індивідуальної свободи До речі, людини його мама теж була, була із сім'ї священиків. Так це була абсолютно священича родина. Можливо тому чоловікові. І завдяки цій божій підтримці було так надійно йти вперед, не зважаючи на дуже складні обставини політичні тодішнього часу. Ну ви вже почали говорити про о, саме о, він, Бандера став ініціатором створення зелених кадрів, і Ні. цей проект саме передував зародженню УПА, що він власне означав. Ну, це означало, що треба було захищати себе збройно збройному системному захистові передували так звані терористичні акти або атентати. Коли Галичина, так само як і наша зараз країна, повнилася польськими агентами або пристосуванцями, або знаєте, яких в Галичині називали хрунями. Середовищі Степана Бандери категорично не сприймало цього, тому було вчинено замах і на представників цього хронізму і боб. Бабія, один із яких був директором гімназії, а також було вчинено замах на міністра внутрішніх справ Польсь, Польщі Пірацького, який чинив пацифікацію Галицького краю, тобто роззброював українців. А ми, власне, зараз наполягаємо на тому, аби ухвалити закон про зброю у Верховній Раді. Це для нас надзвичайно актуально, аби люди, які вміють користуватися зброєю і мають на це дозволи, використовували її у належних умовах. Бо, як ми зараз абсолютно не захищені, навіть начебто з огляду на те, що ми змінили владу. We'll be right <laughs> back. Так от середовище Бандери категорично не сприймало цієї пацифікації, яку організовувала Польща. Тобто, полякам замало було знищувати українську церкву, українську мову. Треба було забрати і зброю в кожного українського господаря. Реакція була цілком логічна знищити самого Парадського. Звісно, що Бандеру засудили, але судовий процес, який був і у Львові, і у Варшаві, перетворився у трибуну українського націоналізму. Після цього до організації українських націоналістів вступило понад 20 тисяч. Членів і ця організація дуже стрімко розросталася, і тобто... до речі, стосовно і львівських судових процесів говорить про те, що вони перетворилися власне на трибуну проголошення націоналістичних ідей. Бандера Так, трибуну націоналістичних ідей, знаєте, коли Степан Бандера заходив до зали, то усі відрухово вставали. Тобто він мав такий непорушний авторитет на середовище, що це було на грані містики, пані Ірино, І до речі, вітали словами Слава Україні, героям слава. Це саме звідти пішло. Так, те саме звідси пішло і зараз обійняли усю країну. От я щойно повернулася з Чернігівщини, одна із порубіжних областей нашого великого краю. Колиска Руси нашої неперевершеною, слава Україні! Там стало таким звичним явищем, як доброго дня, як Христос воскрес у відповідний день. Ось як вона шириться ця ідеологія цього маленького чоловіка. А він реально був маленький зростом. Кажуть, що ці власне маленькі чоловіки компенсуються силою свого духу, бо збагнути велич цього чоловіка сьогодні. Нам неосяжно. Ми розуміємо наскільки ми малі на тлі його внутрішньої сили. Знаєте, що мені дуже ще в цьому чоловіку імпонувало? Він не любив. Пустої риторики і зупиняв людей, коли вони багато говорили. Це. І любив справу доводити до кінця, так справу доводити до кінця і обов'язково називати відповідального за цю справу, обривав на півслова і казав Ти відповідальний, ти це маєш зробити. Звідки він такий взявся? Він сам себе ліпив, творив, будував як статую, місив себе, аби твердь знайти у собі. І коли він ще підлітком дізнався, як поляки мучили відому націоналістку Ольгу Басараб, то він заганяв собі гострі шпильки під нігті. Він голіруч торкався гасової лампи аж до того, що шкіра злазила з рук. І епізод такий розповідають студенти, з якими він мешкав у дублянах. Коли він розлив зупу на підлогу, то почав цю зупу збирати і класти її в тарілку. А його, його колега питав, по що ти це робиш? А він приповідав: їж, Степане, і це, і це тобі доведеться їсти. Тобто людина реально себе готувала для цієї боротьби. А якщо він реально себе до цієї боротьби готував, отже, він відчував Божий перст на собі, що видно, суджено йому це все. І він розумів, що його смерть насправді стане безсмертю цієї ідеї. Хоча сталося ну, так воно і сталося, і наші події, майданівські, відбувалися під червоно-чорним прапором, прапором організації Українських Наців. Цей колір став символом символом любови до свого і ненависти до чужого. Бо чого ж властиво хотів цей чоловік соборної, незалежної, самодостатньої, вільної української держави. А сьогодні дуже хочу наголосити на слові соборної. Є такий фразеологізм собором і чорта поборем. Коли йому було 10 років у 1919 році, то він згадував, що жодна. Події, яка відбувалася на очах. За час його життя не викликала у ньому такого захоплення, як проголошення злуки між західною українською республікою і українською народною республікою. Це батько передав оце бажання. Батько також був унікальною особистістю. Батька розстріляли колодисти 10 липня 41 року. А Бандеру ув'язнили 5 липня 41 року. Німці і знаєте, що сказав батько? Оце посил нашим святим людям, які можуть зараз бути. Ну, у якійсь печалі, у смуткові батько Степана Бандери усвідомлював, що він буде знищений, але він проінтерпретував це так: що НКВД-сти уб'ють мене, але це прискорить мою зустріч із предковічним Богом. Уявляєте, які взаємини з Господом мало це покоління для нашого покоління. Ну, даруйте можливо якогось ображу, але певною мірою Господь є ритуальним. Прийти до церкви на Великдень, на різдво і ще там щось. А це покоління реально постійно було з ним у спілкуванні і вчині. Ну і дивіться, якщо проводити паралелі, порівнювати з сьогоденням, наскільки змінилася тактика анкавидистів від сучасних дій російських спецслужб у боротьбі на окупованій території, власне, тоді згадайте, передягались у бандерівців, залякували населення, вирізали села і все це робили буцім, видавали за бандерівців за їхні дії, за їхню акцію. А насправді це було зовсім інакше. Це робили нквд Так, звичайно, тобто такі себе провокаційні дії створювали, Власне те, що ми бачимо нині. Нічого не змінилося. Так само, як і в прагненні змінювати країну, наші хлопці віддавали своє життя про небесну сотню. ми неодноразово за вами згадували. І це були дуже молоді хлопці, у яких попереду. Можливо, було і щастя так само, і НКВД-сти тактики вони своєї не змінюють. Тому я би хотіла процитувати Бандеру, аби ми могли почути його дивовижну мову. Я до речі, коли викладала у Львівській політехніці, я дала завдання одному студентові, ну на такому примітивному рівні, наскільки це може студент, укласти словник мови Степана Бандери. На жаль, цей студент покинув політехніку, бо пішов у відкриту політику, так і десь перевівся на заочну форму. І оце завдання залишилося відкритим. Я би дуже хотіла, щоб ми почули мову Степана Вендери, і його фантастичну лексику. Я як філолог, коли читала його працю перспективи української революції, пані Наталію, то для мене щонайменше 50 лексичних одиниць вже були закриті. Появляєте, тобто я їх могла зрозуміти лише з контексту. Тобто, як ми відбігли від цієї криничної красивої мови Степана Бандери, і як реально українське мовознавство потребує словника Бандери, так як є словник мови Тараса Шевченка, працюють над словником мови Франка, словник Лесі і так далі. Ну і, до речі, ще багато не опубліковано з його творів Так, залишилося. звичайно, особливо ці його праці, які осіли в архівах по закордонах. Я думаю, що народилася нова плеяда українських істориків, які над тим працюють. Ми просто цього напевно не знаємо. Отже, дивіться, що казав Степан Бандера у ставленні до Росії, це сьогодні для нас надзвичайно актуально. Позаяк частина нашої території окупована ворогом, а ми наразі не вміємо дати належної відсічі із багатьох причин. Так от Бандера зауважив, що зміна влади у Росії казав він це щонайменше 50 років тому, або вже 50 з гаком. Це не зміна імперської ідеології у ставленні України. А тепер цитую, і посмакуємо його мову, його спосіб мислення, його політичну далекоглядність. Як що завтра, а оце його завтра стало сьогодні? Так, якщо завтра на зміну большевизмові прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само насамперед звернеться зі всіма своїми силами проти самостійності України на її поневолення. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робити не все, щоб тримати Україну в поневоленні. На це виразно вказує стан політичної думки і настанова російської маси всіх російських політичних середовищ, як комуністичних, так і антибольшевицьких. У всіх них живе крайня ворожість супроти ідеї державної окремішності, суверенності України. Хіба це не про сьогоднішній день? Хіба це не про тих 80% які підтримують політику Путіна на виборах? Хіба це не про тих понад 500 культурних діячів, які підписали заяву на підтримку вторгнення Путіна в Крим? Уявляєте наскільки Бандера розумів ментальність росіянина як такого? І наскільки він розумів, що зміною влади не змінюються наші взаємини між ними? Чому? Тому що Бандера чітко заявляв, що українець в своїй основі ідеалістичний, росіянин в своїй основі матеріалістичний, відбувається з удар двох моделей світу: ідеалістичної, висококультурної, натхненної, піднесеної одержимої і приземленої общинної і матеріалістичної, звідси така взаємна ненависть і несприйняття. І так що можна з... додати двобій націоналізму з комунізмом. Так, двобій націоналізму з комунізмом і боротьба, пані Наталію, навіть не за землю, не за фабрику, не за завод, боротьба за душу. І той, хто. Цю душу завоював, той переміг. Натомість вони цю душу вичавили з неї весь український дух тоді наповнили своїм сенсом, і ми бачимо носіїв цієї душі. Сидить у Ростові на прес-конференції Янукович. Пшонка Захарченко, а хтось в комп'ютері зробив гарний колаж, а зверху над ними корони їхніх снігурочек, так розумієте? Тобто, якщо взяти прізвища тих людей, вони насправді є українцями, особливо Захарченко. Це ж носії, начебто, української ідентичності. Тобто, що зроблено з цією українською душею, якщо вона безборонно відкриває свою землю для. Агресора, який не має до нас іншого почуття, крім поневолювати, визискувати, принижувати і знищувати. Бандера це дуже добре усвідомлював. Я навіть дивуюся пані Наталю, звідки в нього було таке розуміння. Ну ми ж тоді практично з ними не контактували. Розумієте, Галичина, де діяв Бандера, була у складі Польщі, усю свою агресію Бандера, звісно, мав спрямовувати на того ворога, який чавив Галичину з 1387 року. Але що так боліло Бандері? Голодомор. Який був організований тут на Великій Україні. І цей кровно духовний порив до українця на Великій Україні, не давав спокою цьому чоловікові. Ну сидите собі там в Польщі, вирішуйте свої справи, маєте якусь там елементарну автономію? Ні. Він організовує атентат. Атентат, тобто вбивство Майлова, чи російського консула, чи працівника російського консуляту, для чого він це організовує? Для того, щоб привернути увагу світу. Що вбивають моїх братів на великій Україні? У мене нема жодного способу їх захистити. Я не можу бути армією на московську імперію більшовицьку комуністичну, але я можу через цей атентат прокрачати у найвищому своєму болі. Зупиніть це, і е, ми маємо спогади Бандери, що ніколи мені не було ще так тяжко, як тоді, коли я ухвалював це рішення відправити на атентат цього хлопчину, і як ухвалювати рішення про вбивство Парацького. Ну і власне от на початку програми ми заговорили про те, що йому доводилося боротися з трьома окупаційними режимами: польським, німецьким, московським. Власне, от на вашу думку, кого Бандера вважав найбільшою загрозою для України фашистів чи комуністів? Знаєте, я би так навіть не казала це межі такої кількості зла знайти найбільше зло. Найбільше зло це те, яке ми пускаємо в себе в серце. Коли ми йдемо на угодовство, коли ми йдемо на пристосування, коли ми йдемо на компроміси. Бандера усі свої вимоги спрямовував Винятково до самого себе і до тих людей, які його оточували. І коли він опинився за кордоном, а там почалися всілякі ну, розбіжності у системі цінностей, то Степан Бандера, бачучи те, як українці не можуть дійти згоди, сказав: Я іду з поста керівника організації українських націоналістів. Тобто, це людина, яка усвідомлювала, що все видиме залежить від невидимого, а невидимий це є мій світогляд, і я маю дуже потужно над тим самим внутрішнім світоглядом працювати. Ну і о, в 1946 році на генеральній асамблеї ООН у Лондоні делегація Української. Е... Радянської республіки за головування Бажана вимагала від західних політиків видати Бандеру саме як запекло злочинця супроти людства. Та супроти людства, супроти гуманізму це дуже знакові речі, коли наші інтелектуали, а це один із найпотужніших інтелектуалів, головний редактор радянської української енциклопедії. Хто ж це може заперечити? Непоганий поет, поет урбаніст. Ось таке пропонував. Це власне і є ця одвічна українська драма, до якої ми з вами, пані Наталі, абсолютно шлушно прийшли, коли Ворог не на території Росії, не на території Польщі, не на території Німеччини. Ворог тут усередині не знаю, чому українці мають таку цю страшну кармічну річ, коли полковники носи відкривають двері до Батурина. Бо це також з тої самої сфери, пропозиція бажана. Мені здається, що сьогодні ми маємо бути власне максимально пильні і нещадні до тих людей, які всередині знищують державу. Ну і на сам кінець я хочу сказати, що все його життя ко коротке життя так, 50 років 50 Що років боротьби є? за власне українську незалежну державу насичені були арештами, концтаборами, голодуваннями, шість викритих замахів на його життя. Останній відбувся 15 жовтня в тисячу році у Мюнхені. І, очевидець, над замовним вбивством Бандери Карл Андерс констатував парадокс. Це вбивство одна із найтяжчих поразок Совєтського Союзу у холодній війні. Радянський Союз так і не зміг перемогти Бандеру. Єдине так. він підло вистрілив йому. В спину Бандеру було вбито, але ідея його залишилася жити вічно. Вона живе і досі, і саме головне, вона на сьогодні залишається ідейно-духовним зв'язком між нашими поколіннями. Дякую, це смерть стала безсмертям. Ось він найкращий урок історії. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії була Ірина Фаріон, народний депутат України. Це була програма «Величі особистості. слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.